Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо в історію, щоб розкрити одну, знаєте, дуже цікаву розповідь, яка ховається за звичним для нас святом. Ми з'ясуємо, звідки ж насправді ростуть ноги у Дня Збройних сил України. Ну що, давайте розбиратися.
Отже, головне питання, яке ми собі ставимо, а чому, власне, саме 6 грудня? Здавалося б, просто дата в календарі. Але ні, це зовсім не випадковість. Це справжня історична загадка, і щоб її розгадати, нам доведеться зазирнути на понад 100 років у минуле. Так, щоб розплутати цей клубок, ми повертаємося в буремні часи визвольних змагань. Саме там, на легендарних сторінках української військової історії, і ховається відповідь.
І ось вона, розгадка. Дата 6 грудня напряму просто нерозривно пов'язана з однією з найвідважніших, найзухваліших операцій в історії українського війська. Мова йде про перший зимовий похід.
Тож уявімо собі, 1919 рік. Ситуація для молодої Української Народної Республіки, ну, просто критична. Армія опинилася буквально в лещатах, затиснута між двома потужними ворожими силами. І саме в цей, здавалося б, безвихідний момент і починається операція, що назавжди увійде в історію. Тут дуже важливо зрозуміти, це був не відступ і не втеча. Це був неймовірно сміливий партизанський рейд тилами одразу двох ворогів – і Червоної армії, і білогвардійців. Тільки вдумайтеся, українські війська на чолі з Михайлом Омеляновичем Павленком вирушають у смертельно небезпечний похід окупованою територією.
А масштаби, вони просто вражають. Похід тривав рівно півроку, з 6 грудня 1919 по 6 травня 1920. 6 місяців в умовах лютої зими, без нормального постачання, у постійних боях і в повному оточенні. Це був без перебільшення подвиг людської витривалості і мужності.
А яка ж була мета цієї, здавалося б, авантюри? Насправді, дуже прагматична. По-перше, зберегти кістяк армії, її бойовий дух, не дати її розчинитися. А по-друге, продовжувати боротьбу, але вже по-новому, партизанськими методами, сіючи паніку в тилах ворога. І все це відбувалося, поки Симон Петлюра у Варшаві намагався знайти дипломатичну підтримку для України.
Цей похід був настільки значущою подією, що його учасників вирішили відзначити по-особливому. Для них створили унікальну нагороду, яка підкреслила винятковість їхнього вчинку.
Тільки подумайте про це. За всю історію визвольних змагань, з усіма її битвами та кампаніями, окремим бойовим орденом був відзначений лише цей похід. Це, знаєте, дуже багато говорить про те, наскільки важливою вважали цю операцію для самого існування української держави.
Називалася ця нагорода «Залізний хрест за зимовий похід і бої». Її заснував особисто Симон Петлюра. І що найцікавіше, нею нагороджували абсолютно всіх учасників походу, розумієте, не лише командирів, а кожного, від генерала до простого солдата, визнаючи внесок кожного, хто пройшов цей пекельний шлях.
І це була не просто медалька на груди, це був цілий почесний титул. Кожен, хто вижив у цьому поході, отримував горде звання лицар ордена Залізного Хреста. Це був символ неймовірної честі, відваги і самопожертви.
А тепер давайте зробимо різкий стрибок у часі. Минають довгі десятиліття радянської окупації. І ось настає 1991 рік. Україна знову стає незалежною, і історія легендарного походу отримує абсолютно несподіване, просто неймовірне продовження.
72 роки. Рівно стільки часу минуло від початку першого зимового походу до одного ключового дня в новітній історії України. Просто запам'ятайте цю цифру.
І ось він, кульмінаційний момент нашої розповіді. Дивіться, 6 грудня 1919 року армія УНР вирушає у свій героїчний рейд, а рівно через 72 роки, день у день, 6 грудня 1991 року, Верховна Рада офіційно створює сучасні Збройні сили України. Це ж просто фантастична історична рима, яка пронизує цілі покоління.
Саме цього дня, 6 грудня, був закладений юридичний фундамент нашої сучасної армії. Парламент ухвалює два ключові закони – про оборону України та про Збройні сили України. І, що теж дуже символічно, затверджує текст військової присяги на вірність українському народові.
І найголовніше, що це не було сліпим збігом. У цих законах було чітко, чорним по білому прописано, що новостворені Збройні сили є продовжувачами славних бойових традицій своїх попередників, зокрема, армії УНР. Це був абсолютно свідомий крок, щоб відновити розірваний зв'язок часів.
То що ж це виходить? Простий збіг обставин, дивовижна гра чисел, чи може це щось більше? Можливо, це сама доля, яка так символічно поєднала однією датою дві ключові події в історії українського війська, наче хотіла нагадати, що зв'язок між поколіннями захисників України нерозривний. Питання, над яким точно варто замислитись.